Сьогодні ще один день, коли світ втратив тих, хто більше не повернеться. Хтось був відомим, хтось жив непомітно, але кожен залишив слід. Це могли бути чиїсь батьки, діти, друзі, наставники, кохані. Люди з історією, зі сміхом, зі спогадами. І сьогодні ми зупиняємося, щоб згадати їх, без гучних слів, без пафосу, лише з повагою, і запрошуємо вас зробити те саме. Дивіться до кінця, не перемикайте, ці історії варті вашої уваги. Підпишіться, щоб не забути, а ми починаємо. У цьому місяці пішла з життя Лідія Ткаченко, українська науковиця, мовознавиця, одна з піонерок у вивченні соціолінгвістики в пострадянському просторі. Її дослідження про мову як форму опору – не просто наукові праці, а голос нації, що шукала себе крізь роки тиші. Народжена у Полтаві, у родині вчителів, Лідія з дитинства чула, як однією мовою моляться вдома, а іншою – заповнюють документи в школі. Ця мовна дволикість закарбувалася в ній болем. У дев'ять років вона писала вірші українською, ховаючи їх у коробку з-під взуття, бо вчителька називала мову неперспективною. Закінчивши філологічний факультет Київського університету, вона занурилася в дослідження мовної поведінки в умовах тиску. Її кандидатська дисертація «Мовна адаптація у постколоніальному суспільстві» в дві тисячі першому стала основою для реформи мовної освіти у кількох регіонах України. У дві тисячі сьомому вона отримала почесну нагороду від Академії наук України за інтелектуальний прорив року, за впровадження методики лінгвістичної реабілітації для дітей з окупованих територій. Її книга «Слово після тиші» перекладена одинадцятьма мовами та стала настільною для тисяч педагогів. Та за успіхами стояли роки викликів. У дев'яностих її звільнили з кафедри за те, що вона наполягала викладати українською. Вона пережила важке розлучення, довгі періоди депресії, самотні роки в гуртожитку з дочкою. Але саме тоді написала свою найінтимнішу працю «Материнство і мова. Особистий код». У Лідії була звичка вставати о п'ятій ранку, пити міцну каву і писати в повній тиші. Вона носила в кишені клаптик з дитячим почерком, перший вірш її дочки. У розмові з колегами могла бути суворою, але зі студентами – ніжною, терплячою, безмежно відданою. Вона часто казала: мова – це не інструмент. Це дихання нашої пам'яті. На пенсії не полишила діяльності. У дві тисячі двадцятому записала онлайн-курс про мову війни, що став джерелом підтримки для багатьох журналістів і волонтерів.
Востаннє публічно виступала на конференції у Львові, читаючи з листочка, бо зір слабшав, але голос був незламний. Померла у Полтаві, в тому самому будинку, де вперше почула пісню матері. У її останньому інтерв'ю вона сказала: «Якщо мої слова залишили хоч комусь місце для тиші, я жила недарма». Лідія Ткаченко залишила по собі не лише спогади, а цілу епоху, втілену в її текстах, ідеях і учнях. У цьому місяці пішов із життя Олександр Братусь, український філософ, письменник і викладач, який понад п'ятдесят років формував мислення поколінь, шукаючи сенс у кожному слові, кожній тіні, кожному мовчанні. Народжений у містечку Здолбунів, у родині залізничника і бібліотекарки, Олександр змалку навчився цінувати тишу, книжки та людську гідність. Його дитинство припало на тяжкі післявоєнні роки, черги за хлібом, відсутність батька, якого вивезли на роботи до Сибіру, і мати, що вечорами начитувала вголос Лесю Українку. У вісімнадцять вступив до Київського університету, де почав вивчати філософію. Його дипломна робота про етику мовчання в українській традиції викликала здивування у комісії. Він не боявся мислити інакше. Саме за цю рису його згодом вигнали з аспірантури, за ідеологічну невідповідність. Проте Олександр не зламався. Протягом десяти років працював вантажником, нічним охоронцем і столяром, а вечорами писав. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому він надрукував свою першу книжку «Порожнеча і свідомість». Видання одразу потрапило під цензуру, але серед інтелігенції стало культовим. У незалежній Україні він викладав у Львові, Харкові та Чернівцях, де створив школу філософської думки, орієнтовану на гуманістичні і антитоталітарні ідеї. У дві тисячі десятому отримав державну нагороду «Орден Свободи» за особистий внесок у розвиток української гуманітаристики. Виступав у Раді, писав петиції, допомагав політичним в'язням. Його неодноразово цькували, у дві тисячі другому звинуватили в антинаціональній позиції о за підтримку російськомовних переселенців, у дві тисячі п'ятнадцятому – за критику влади. Але Олександр казав, хто думає, той уже бореться. У родинному житті він був складною людиною. У нього було двоє шлюбів. Перша дружина – театрознавиця, з якою вони розійшлися через творчі суперечності. Друга – викладачка математики, яка стала опорою у найважчі роки. Син – музикант, з яким Олександр спілкувався через листи, сповнені ніжності і філософських роздумів.
У побуті він був мовчазним, педантичним, збирав годинники й сушені трави. Улюблена страва – гречка з сиром. Завжди носив стару льняну сумку з написом «Кантре Спам Спероу». Його останній публічний виступ відбувся у червні минулого року, у залі, де не було світла, але було багато юних облич. Він говорив про страх, пам'ять і силу любові. Помер у Чернівцях, місті, яке він називав у камертонами української душі. Його останні слова були звернені до учня: «Не бійся темряви. Вона завжди веде до вогню». Олександр Братусь залишив по собі не лише спогади, а цілу епоху, втілену в його текстах, ідеях і учнях. Сьогодні її ім'я звучить як символ сили, жіночності, свободи. Настя Каменських – це не просто артистка, яку знає весь світ. Це голос, який танцює між пристрастю і ніжністю. Це погляд, що не боїться камер і сердець. Вона – сцена, сповнена вогню, і тиша, в якій народжується пісня. У кожному її русі – точність і політ у кожному слові, відлуння життів, що вона прожила на сцені. Та світ бачить лише обгортку світла. А світло – це завжди відблиск внутрішнього вогню. Колись вона була просто дитиною. Не легендою. Не іконою. А крихітною дівчинкою, яка в ранковому напівсні ховалася у маминих обіймах, поки за вікном світанок малював новий день на стінах київської квартири. У тому домі пахло хлібом, що щойно вистигав на рушнику. Пахло парфумами мами, які вона наносила по краплині, стоячи перед дзеркалом. Пахло морем, бо тато, співак із глибоким баритоном, часто говорив про Одесу і теплий пісок під босими ногами. У домі звучала музика, не гучна, вона плинула в повітрі, як дихання. Арії, мексиканські романси, джаз, який батько привозив на касетах. Настя вбирала ці звуки ще до того, як навчилася говорити. У перші тижні життя її колисала не лише мама, а й пісня. Кожен вечір вона засинала під тихе наспівування, яке було теплішим за ковдру. А вночі тіні на стелі танцювали, мов фігури на сцені, і в її уяві народжувались перші сцени, де героїною була вона сама, ще несвідома, але вже особлива.
Улюблена іграшка – білий ведмедик із синім бантом, якого вона ніколи не відпускала зі сну. Її страх – темрява, в якій зникав голос мами. Але навіть у темряві вона вчилася співати сама собі, шепочучи слова, яких ще не знала, але які вже складались у музику. Вона рано зрозуміла, що її тіло – не лише тіло. Воно чує ритм. Пам'ятає мелодію. Вона танцювала перед дзеркалом у кімнаті, де стіни були обклеєні дитячими малюнками, і уявляла, що сцена – це килим, а публіка – це книги на полицях. І вони її слухали. Завжди. Батьки бачили в ній світло. Незвичайне. А таке, що змушує інших згадати про своє. Мати, тендітна, але сильна, навчила її не соромитися почуттів. Батько, артист, у серці якого завжди жила сцена, передав їй голос, глибокий, як ніч, і гнучкий, як хвиля. Із раннього дитинства Настя жила між світами, світом гри та реальністю, світлом музики й тишею сну, сценою уявною та сценою майбутньою. У ній з самого початку жеврів вогник, не від бажання слави, а від потреби ділитися. Від потреби бути містком між серцями. Бути голосом, у якому хтось впізнає себе. Вона ще не знала, що таке вибір. Вона просто була. Як пісня, що вже звучить, навіть якщо ще не написана. Чому я така інша? Чому всередині стільки голосів, які не дають спокою, коли всі мовчать? Чому мені хочеться плакати, не від болю, а від надміру? Настя записувала ці слова на звороті зошитів, між формулами і підручниками, які ніколи не захоплювали її серце так, як це робили сцена, рух і звук. Шкільні роки були як сезон дощів, то лагідні дощі першого кохання, то зливи нерозуміння, то щось пронизливо холодне, від чого хочеться сховатися під ковдру. Вона була не з тих, хто розчиняється в колективі. У ній завжди жила інша частота, трохи гучніша, трохи виразніша, і через це самотніша. Вона рано навчилася приховувати сльози, усміхаючись, коли боліло. Усмішка була її захистом, її щитом. Вона навчилася відповідати на жарти іронією, хоч іноді хотіла просто сказати «зупиніться. Мені боляче». Талант був поруч із нею, як тінь, як дзеркало. Її голос виводив пісню так, що навіть старші вчителі замовкали. Але цей голос ще не був прийнятий. Його не всі розуміли.
Вчителі захоплювались, а однокласники дратувались. У класі часто звучало «Ой, знову вона співає», і кожен такий погляд ранив. Та вона співала. У коридорах. У себе вдома. У вікно, як у кадрі з кіно. Вона співала, коли була не впевнена в собі. Співала, коли соромилася власного тіла, тоді ще такого нетипового для ефірів і обкладинок. У підліткові роки це було складно – дивитись у дзеркало і не бачити себе, бачити тільки те, чим ти у не є. Вона почала писати вірші, листи до себе, до майбутньої Насті, яку ще не знала. Я колись стану тією, хто не боїться. Я колись співатиму так, що люди будуть плакати, бо впізнають себе в моїх словах. У її житті були провали. Конкурси, де вона не пройшла далі першого туру. Люди, які казали, тобі ще рано. Ти не формат. Занадто емоційна. Надто справжня. Але вона поверталася додому, сідала біля вікна з навушниками і співала, тихо, як молитву. Ці поразки ставали зернами її майбутнього. Інколи вона починала думати, що, можливо, варто припинити. Бути звичайною. Навчитись мовчати. Бути зручною для всіх. Але в цій миті в її уяві знову з'являлась сцена, та, що жила в ній з дитинства. Порожня, але з теплим світлом, яке чекало тільки її. Цієї сцени ще не було в реальності. Але вона вже горіла в серці. І тому, попри сором, попри страх, Настя піднімалась кожного разу. Її віра, тиха, уперта, справжня, не давала їй здатися. Її серце знало, це не просто мрія. Це поклик. Я не знаю, ким я стану. Але я знаю, моя музика – це частина мене. І одного дня її почують. Так писався її внутрішній щоденник, між образами, аплодисментами, мовчанням і натхненням. І з нього народжувалася не тільки артистка. З нього народжувалася жінка, яка буде світлом. Не тому, що її люблять, а тому, що вона навчилась світити навіть тоді, коли темно. Справжній прорив не звучить як грім.
Він приходить тихо, між двома сумнівами, між ніччю без сну і першими оплесками, що ще не здаються справжніми. Для Насті все почалося з дуету. Але ще раніше, з вибору. І з внутрішнього дозволу собі бути. Незручнішою, нестриманішою, не схожою. А собою. З тим голосом, який не витискався в рамки, з тілом, яке не хотіло ховатися, з емоціями, що били через край. Коли вона вийшла на сцену в складі Потап і Настя, вона вийшла не лише у світ, вона вийшла з себе. І вперше побачила, що світ слухає. Що її сміх лікує. Що її щирість роззброює. Оплески були справжні. Квітів було більше, ніж рук. Але в серці залишався шепіт, а раптом завтра це все зникне. Успіх, як теплий вогонь, який може спалити. Її розривало між сценою і тишею, між собою й образом. Камери бачили яскраву, вільну, веселу жінку. А вона вночі сиділа біля вікна, знімала макіяж і питала себе, це я? Чи це вже хтось інший? Перші гастролі. Перші міжнародні сцени. Перша зрада. Та, що прийшла не від кохання, від довіри. Люди, яким вона відкривала серце, не завжди берегли його. Хтось використав. Хтось зрадив. І кожна така втрата залишала шрам. Але з нього проростав новий голос. Глибший. Інакший. Вона навчилась бути сильною. Але сила Насті не в броні, а в здатності говорити про слабкість. В одному з перших великих інтерв'ю вона сказала: «Я не завжди вірю в себе. Але я вірю у свою правду. І ця правда про любов, про біль, про тіло, про жіночість, яка не просить вибачення». Світ навчився бачити в ній не тільки виконавицю хітів, а й людину, що формує нову жіночу ідентичність, без сорому, без страху і з глибиною. Але найважче – це тиша після сцени. Ті хвилини, коли немає світла, і лише серце чує себе. Саме там приходить справжнє визнання. Не публіки, а своє. Одного вечора, повернувшись після грандіозного концерту, Настя залишилася сама в готельному номері. І замість вина відкоркувала тишу. Сіла на підлогу, серед сукні й каблуків, і сказала: «Я зробила це. Але тепер я маю бути чесною собою». Вона почала новий етап.
Писати свою музику. Ділитись історіями, які боліли. Не боятись сліз на камеру. Не грати, а бути. І саме тоді світ почав бачити її справжньою. Злет був не в кількості нагород, а в глибині її погляду. У піснях, що стали молитвами. У танцях, що зцілювали не лише тіло, а й душу.